Слобода Кам'янка не просто історичне місце, а частина нашого культурного спадку, що бере свій початок у сімнадцятому столітті. У ті часи на цьому просторі розміщувались перші поселенці, і з кожним роком місцевість набувала важливості як торговий та військовий центр.
Тут розмістилися тисячу відслуживших козаків. З одною ціллю – допомагати купцям, промисловцям переходити через ріку Дніпр.
Якщо поринути в історію, можна дізнатись цікаві таємниці та факти стародавнього населення.
Лоцман повинен підготовлений, який повинен перейти був оцю річку. І от їх було завдання з лівого берега перевести купців на правий берег, а з правого на лівий. І оце місто, воно дуже-дуже історичне, тому що це від цього почалось розвиток нашого селища.
Одні з найперших селищ, які утворились навколо Кам'янки – Сугаківка, Обухівка, Горянівка.
Перерив між одним селищем в історичному плані до другого, це майже було по сто-сто п'ятдесят років. Коли вода розливається весною, і коли вона вже в море чорне спадає, і де залишився чуть-чуть островок, от він роками намивався.
Ба більше, окрім давньої історії про утворення селища, старожитня Кам'янка – скарб для краєзнавців, адже залишилось багато історичних артефактів, фрагментів посуду козацького часу та світлин.
Цікаві вони тим, що тут, ну, по-перше, там побутові сцени, ну, це е, такий, такий був, були модні такі фотосесії колективні, ну, от, коли зображалися всі родичі, друзі там, на, на весіллі або там якийсь інший важливий івент в їх житті.
Краєзнавець Валерій Касьяненко родом із Кам'янки вирушив на пошуки залишків Спасо-Преображенської церкви, який міг би розповісти більше про життя давніх мешканців цього селища.
Пошукаємо, якщо тут був храм, то має бути на городах, на городі культурний шар вісімнадцятого століття, який може включати в себе залишки посуду старовинного, скляного чи керамічного, можливо, якісь металеві речі, там гвіздки тощо. Ну, тобто ми перевіримо наявність такого шару і вже будемо хоча б точно знати, було тут щось чи ні.
Незважаючи на те, що залишки козацького храму знайти не вдалось, візуальний огляд дав нам важливі свідчення. На городі були виявлені фрагменти кераміки вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття.
Те, що ми знайшли, ну, вже свідчить як мінімум про те, що тут було життя в цей, цей час. Тобто вісімнадцяте століття вже ця місцина була обжита і більш того, це вважається, що це був історичний центр Кам'янки.
Один із мешканців Кам'янки на честь дня народження встановив меморіал, що розповідає історію цього краю.
І так тут оце, як появилися ці козаки, як появилися купці, як їхали на Слобожанщину, на Слобожанщину з Криму, А із Слобожанщини Білгородської області на Крим за сіллю, вони отут розполагалися. Вони тут відпочивали і вони тут були в черзі, щоб перевести їх через річку Дніпро.
Це місце, де історія та сучасність переплітаються від стародавніх козаків до сучасних дослідників, які продовжують розкривати таємниці цього краю.